Доброго ранку, третій клас! Вітаю вас на уроці інформатика. Сьогодні ми з вами розпочинаємо нову тему, але вона для вас не нова. Ми вже з вами з нею знайомилися в другому класі, тому сьогодні ми з вами продовжимо. Сьогодні ми з вами поговоримо саме про пошук інформації в інтернеті, які ж існують ключові слова для того, щоб здійснити пошук інформації, і пригадаємо правила роботи в інтернеті. Ви щодня вам стає дуже цікаво і ви відшуковуєте ту чи іншу вам інформацію в інтернеті. Ви дуже часто переглядаєте свої улюблені мультфільми або, може, шукаєте якусь цікаву інформацію для довідки. Отже, що ж таке пошук інформації? Пошук інформації – це одна з найбільш затребуваних на практиці завдань, яку доводиться вирішувати у будь- будь-якому користувачу інтернету. Але для того, щоб здійснити якісний пошук і, в першу чергу, швидкий пошук, існують такі три основні способи пошуку в інтернеті. Перш за все, ви повинні користуватися вказівками адреси сторінки. Ну, це якщо у вас є конкретна адреса, яку ви можете ввести в адрес, в рядок стану адреси і здійснити пошук за адресою. Далі ви можете також здійснювати пошук за допомогою пересування по гіперпосиланням. Ну і саме останнє – це звернення до пошукової системи. Якщо, наприклад, у вас немає адреси або немає гіперпосилання, вам потрібно здійснити якийсь пошук, ви можете його виконати за допомогою пошукового серверу. Що ж таке гіперпосилання? Гіперпосилання – це, ребятка, може бути якесь слово, або якийсь окремий текст, або навіть буква, малюнок чи якась схема. Якщо ви наведете вказівник миші на це, на це слово або посилання, то вказівник миші набуває ось такого вигляду у виді руки. Текст, що є посиланням, він також може ще й підкреслюватися, і зазвичай він виділяється іншим кольором. Ну, за замовчуванням в наших пошукових системах, ті, яких ми користуємося, він виділяється синім або ось таким блакитним е- кольором. Отже, також ви здійснюєте пошук за допомогою пошукових систем. Ви дуже часто, мабуть, всі і зазвичай користуєтесь найбільш популярною пошуковою системою – це Google. Також ще є пошукова система Rambler, Meta і пошукова система Yahoo. Але найчастіше, я впевнена, що ви всі користуєтеся також пошуковою системою – це YouTube.
Отже, ви знаєте, да? Є така приказка: був би ключик і дверцята знайдуться. Отже, для того, щоб здійснити якісний пошук, нам потрібно з вами мати ключові слова. Як же ж вони формуються і звідки ж вони беруться, ці ключові слова? Подивіться, будь ласка, зараз на малюнок. Перед вами зображений хто? Так, перед вами зображений хто? Фіксик. Ну, наприклад, ви хочете знайти мультфільм про Фіксика. Отже, ви в пошуковій системі так і пишете мультфільми Фіксики. Або ж, наприклад, ви хочете знайти розмальовку фіксиків. Ви так само в пошуковій системі вводите від руки, друкуєте фіксики, розмальовки. Наступне. Ви, мабуть, всі полюбляєте а, популярний мультфільм «Леді Баг та Суперкіт». Да? Якщо ми хочемо подивитися відео, мультфільм, або просто, наприклад, знайти якісь зображення про цих героїв, ви вводите в пошукову систему слова «Леді Баг і Суперкіт». Це і будуть у нас ключові слова пошуку. Такий же самий алгоритм, якщо ви хочете знайти, наприклад, малюночки про цих героїв, ви також пишете «Леді Баг і Суперкіт малюнки». Ну і якщо, наприклад, ви хочете подивитися якісь, наприклад, ляльки, ви ключові слова для пошуку у вас також будуть «Леді Баг і Суперкіт ляльки». Отже, давайте з вами підсумуємо. Алгоритмом пошуку зображень або відео в інтернеті – це допустимий великий обсяг інформації. Тому знайти потрібні дані без певної допомоги та сортування було б, мабуть, неможливо. Але якщо ви скористаєтеся саме сортуванням пошуку, ну, наприклад, ви е, полюбляєте всі хлопчики, мабуть, а може дівчатка, таку гру, яка називається Майнкрафт. Якщо ви пошуковий рядок в пошуковій системі Google введете слово Майнкрафт, у вас виб'ються всі е, сайти або гіперпосилання, що стосуються даного, е, даної гри. І під панелею, пошуковою панелею, у вас знаходиться панель, яка називається «Сортування пошуку». Саме в цій панельці ви можете вибрати, що конкретно вам потрібно. Ну, наприклад, ви хочете подивитися зображення цієї гри або, наприклад, подивитися відео. Якщо ви відкриєте зображення, то у вас відкриються всі зображення, які стосуються цієї гри. Якщо ви переключите на віконечко відео, то у вас відкриється все, всі відео, матеріали в мережі інтернет, які є ті, що стосуються гри.
Але, ребятка, яку б інформацію ви не шукали в інтернеті, які б ключовими е, словами ви б не користувалися, в першу чергу ви повинні не забувати про правила роботи в інтернеті. Ніколи не відкривайте невідомі вам файли. Якщо вам не дійшов якийсь лист, ви повинні обов'язково запитати у дорослих, чи можна його відкривати, чи можна взагалі звертатися на ті посилання, які ви не знаєте, відкривати їх чи ні. Далі, нікому не повідомляйте свої паролі. Нікому в мережі інтернет не розповідайте про себе, не розповідайте, де працюють ваші батьки, адресу місця роботи ваших батьків та місце проживання. І будьте обережними з незнайомцями. І, звичайно, не поспішайте відповідати на ес ем ес. Люба інформація, яку ви не знайшли в мережі інтернет і яку вам не, від... не надіслали невідомі вам незнайомі люди, ви завжди повинні звернутися за порадою до дорослих. Отже, ребятка, на сьогодні я з вами прощаюся. Не забуваємо виконати невеличку фізкульт-хвилинку, відпочити і приступити до виконання завдання зошиті. А я вам кажу до зустрічі. На все добре!